двадцять сьомого — двадцять восьмого вересня хмельничани відзначатимуть День міста. Проте цьогоріч святкування цієї дати буде набагато скромнішим. У зв'язку із складною ситуацією в Україні план заходів кардинально скоротили. У міській раді вирішили, кошти на організацію гучних концертів виділяти не будуть, натомість перерахують їх армії. Ми поцікавились у городян, як вони ставляться до такої ідеї та яким бачать відзначення п'ятсот вісімдесят третьої річниці обласного центру.
Я думаю, що е, не треба вводити там мораторій, там заборону на розваги, треба жити далі. І, власне, оце от перебороти стереотип, що українець – це той, хто страждає постійно, той, хто думає, там, там мучається. Навпаки, українець – це має бути щаслива людина.
Думаю, можна святкувати. Проблема в Україні зараз, то щоб там не було як ті роки, там голосно, гучно, спокійно, там все.
Коли йде війна, то які можуть бути такі святкування гучні? Взагалі ніяких. Мені здається, ці всі гроші треба відправити на війну.
День э, города проводить, конечно, необходимо, но э, с таких, э, то, что может город себе позволить и прочее, скажем, в этих условиях, не знаю, никто же не требует от, э, скажем, руководства города для того, чтобы они проводили что-то широкомасштабное или прочее, но, скажем, скажем, это праздник все-таки нашего города, я считаю, что он не, проведение его необходимо.
Ну, може, не так помпезно, як було раніше, враховуючи ситуацію, я не знаю даже. І взагалі, ну, це ж свято міста, мо- і люди бажають, може, його святкувати.
Мне кажется, что надо делать. Сидеть в тоске по маковку – это не годно. Все-таки у людей до- должен быть какой-то и оптимизм, и должна быть какая-то вера. А если сидеть, зануриться, то ничего не получится.
Якщо це День міста, то воно так і має святкуватися, щоб всі відчували, ті, хто проживають тут в місті, що це День міста, що вони мають ну, патріотизм, що це їхнє рідне місто.
Заступник міського голови Григорій Давиденко говорить, хоч цими вихідними душі хмельничан розгулятись вдасться не особливо, основні заходи у рамках святкування Дня міста все ж відбудуться.
У сесійній залі будуть зібрані всі ті, яких нагороджує традиційно на День міста міський голова. Таких буде п'ятдесят чотири чоловіки. Це і почесні громадяни, кому присвоєно звання почесних громадян, це і кращі за професії, і лауреати премії Богдана Хмельницького. В органному залі філармонії і в суботу, і в неділю будуть безкоштовні концерти. Буде і в суботу, і в неділю безкоштовні вистави в театрі «Ляльок».
Крім того, розважальну програму передбачили і для найменших городян. У дитячій школі мистецтв та палаці творчості дітей та юнацтва будуть організовані два ігрових майданчика. Детальну інформацію про решту заходів на двадцять сьоме — двадцять восьме вересня можна переглянути на офіційному веб-порталі Хмельницької міської ради.